Підсумовуємо вівторок. Це «Вікна». Вітаю. Малазійський «Боїнг» поцілили з Бука. Це вже офіційно. Рада безпеки Нідерландів сьогодні нарешті оприлюднила результати розслідування причин падіння літака рейсу MH17, на облавку якого загинуло 298 осіб. Безапеляційний висновок: у нього влучила саме ракета із системи «Бук». Аби це довести, міжнародній комісії знадобилося понад рік і по крихтам зібраний літак. У Росії синхронно запропонували свої геть інакші результати. Там навіть з Бука розстріляли старого літака. Чи переконливо? Олексій Сімаков.
По опівдні 17 липня 2014-го малазійський «Боїнг» прямує звичним маршрутом. Усі прилади в нормі, проте для 283 пасажирів та 15 членів екіпажу цей політ трагічно завершується над охопленим війною українським Донбасом. Ці кадри шокували увесь світ. Ватажок терористів у мережі одразу похвалився про нібито збитий український Ан-26.
Предупреждали же не летать в нашем небе. Птичка упала за террикон, жилой сектор не зацепила. Мирные люди не пострадали.
Щоправда, трохи згодом бойовики збагнули, що це був за літак і що вони накоїли. Ось перехоплені СБУ того дня перемови терористів.
По самолету, сбитым в районе Снежного Тореза. Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело.
Ну, значит, завозили шпионов. Летай, блядь, сейчас война идет.
Авіалайнер поцілила ракета з комплексу «Бук». Такий головний висновок доповіді Ради безпеки Нідерландів про причини катастрофи. Звіт оприлюднили на військовій базі Гільрейн, де реконструювали той таки «Боїнг» з уламків на металевому каркасі.
Сукупність факторів, що спричинили катастрофу, годі пояснити іншою причиною, окрім влучання ракети класу «Земля-повітря», що її випустили з комплексу «Бук».
Crash as a result of the detonation of a warhead outside the aeroplane, thus the left-hand side of the cockpit.
Інші ймовірні версії, як то вибух всередині літака чи враження ракетою класу «Повітря-повітря», виключені.
Federation states that it is not possible to determine the type of warhead and the type of missile that carried it.
Ще не дочекавшись висновків голландців, росіяни заявили, вони хибні, і заходилися виправдовуватися. Навіть вистрелили з бука в нерухомий списаний Іл-86, майже впритул. Такий експеримент улаштували, аби довести: Боїнга збили не вони. Про свою попередню геть фантастичну версію про український штурмовик, який буцімто підбив літака, в Москві вже мовчать.
Результаты эксперимента полностью опровергли выводы голландской комиссии о типе ракеты и месте запуска. Если Боинг 777 малазийских авиалиний был сбит зенитно-ракетным комплексом «Бук», то поразила его ракета 9М38 со стороны населенного пункта Зарощенская.
Російська версія про місце запуску ракети з населеного пункту Зарощенське, яке тоді контролювали українські війська, геть суперечить нідерландському звітові.
Результаты эксперимента полностью опровергли.
Точного місця запуску ракети міжнародні експерти не називають, мовляв, це потребує подальшого дослідження, але зазначають площу в 320 квадратних кілометрів.
In the eastern part of Ukraine. Further forensic research is required to determine the launch location. Such work falls
Так от, Зарощенське, про яке твердять росіяни, набагато далі на захід від визначеної зони. Своє розслідування підготувала й Україна. За його результатами ракету з комплексу «Бук» випустили з підконтрольного терористам Сніжного, яке розташоване саме на зазначених голландцями 320 квадратних кілометрах. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко показав ролик, який демонструє, звідки злетіла ракета, якого вона типу і за якою траєкторією вразила ціль. В урядовій комісії певні, прагнули влучити саме в кабіну пілотів, аби унеможливити аварійне приземлення. Це підтверджує факт, що з 8 тисяч смертоносних уламків ракети 700 потрапили в двох пілотів.
Бачите, що саме вибух цієї ракети своїми вражаючими частицями поразив обох пілотів.
Такий влучний постріл на такій висоті – справа рук російських фахівців, твердять урядовці.
Перше – це точка, звідки була випущена ракета. Це є контрольована територія проросійськими бойовиками. Це зброя, яка є російською і яка вразила літак. Це те, що було неможливо непідготовленим людям керувати такою зброєю. Вона дуже високоточна і вона дійсно конкретно вражає пілотів. Тому ми вважаємо, що це були російські інструктори.
Українські урядовці відреагували на нарікання міжнародних слідчих, що, мовляв, Україна вчасно не заблокувала повітряного простору для літаків. Мовляв, на час катастрофи Київ дотримав усіх настанов і поступово закривав коридори неба. Ще й тоді ніхто й гадки не мав, що бойовикам нададуть таку надточну зброю.
І Україна дотрималась всіх цих рекомендацій. Україна поступово закривала коридори неба до відмітки 9750 метрів. Україна виконала всі можливі і неможливі умови, що вона могла зробити в односторонньому порядку для того, щоб убезпечити саме від таких катастроф. Я можу сказати, що саме в цей час над небом України ще перебувало достатньо багато літаків.
Для багатьох звіт Радбезу Нідерландів не став сенсацією. Надто для родичів загиблих. Їм першими зачитали висновки розслідування, сказавши, що пасажири нічого не встигли відчути. Всі загинули миттєво. Проте від цього голландцеві Еверту Зитвельтові не легше. У тому літаку було двоє його дітей, тесть і теща.
I'm assuming that the people already knows who did it.
Люди вже знають, хто це вчинив, тепер треба притягти до відповідальності винуватців.
But then we have the next step.
Покарати треба кожного причетного до цієї трагедії.
І в Україні, і у світі певні, винуватців катастрофи покарають за результатами міжнародного кримінального розслідування. Щоправда, є певні труднощі, адже Росія ще влітку в Радбезі ООН заблокувала створення міжнародного трибуналу. Тому покарання винних на міждержавному рівні наразі доволі сумнівне. Утім, таких варіантів постійно шукають.